О, Україно! Хай нас людство судить, тобі одній думки і кожен рух, твоїм щитом гарячі наші груди, твоїм мечем всі мільйони рук. Вперед, вперед, відважні козаки, зламать навік історії шляхи. За ясні зорі, за тихі води твоїх степів, спустошених огнем, світи запалим, стопчемо народи! О, Україно, чуєш? Ми йдемо. Це слова Олександра Олеся, великого українця, якого так символічно саме сьогодні, в цей день пам'яті героїв Крут, переховали, перепоховали тут, у нас на рідній українській землі. І скажіть мені, побратими і посестри, брати і сестри українці, хіба не ці слова великий наш поет писав про героїв крутянців? Хіба це не ті слова, які він писав про сьогоднішніх наших героїв, героїв московсько-української війни? Україна – це велика нація. Україна – це нація державників і переможців. Україна – це нація героїв. І українська справжня еліта, українські воїни завжди були на декілька кроків вперед, ніж, на превеликий жаль, ніж українська так звана владна еліта. І зараз, коли ми проводимо паралелі героїзму хлопців-крутянців, та де хлопців, це були мужі, це були справжні воїни, державні мужі. Бо вони погинули не тільки за друзів, вони погинули не тільки за свої родини, вони погинули за Україну. І свідомо це робили. І ми маємо, проводячи ці паралелі, пам'ятати і сьогоднішній день. І нині також ми знаємо, що наші кращі з кращих гинуть на фронті московсько-української війни за територіальну цілісність і за Україну, за ті тихі зорі, за ті ясні води. Але, на превеликий жаль, маємо точно так само, як і сто років тому назад, владну еліту, яка відстає від героїзму і патріотизму наших кращих з кращих.
Мирослав Мисла, очі якого тяжко забути, рівно рік назад, на тих самих сходинцях, біля цього хреста героям-крутянцям, говорив такі слова, що аж за серце щемило. І він загинув за Україну. Він загинув за нас з вами. І, власне, в тому й велич, і суть української нації. В нас постійно народжуються герої, які пам'ятають, вчать і беруть уроки з української історії, з українських героїв вчорашнього дня і стають отими першими вже сьогодні. В тому й сила нашої нації і незборимість нашої нації. Ми будемо жити вічно на нашій Богом даній землі, тому що наша матір Україна завжди буде породжувати, виховувати і вести вперед тих, які її зможуть захистити. Сьогодні ми згадуємо героїв-крутянців. Дякувати Богу, що вже цього року бодай би почали згадувати героїв Бахмачу, які також на чотири дні зупинили московську навалу. І сьогодні вкотре ми говоримо, основний ворог України – це є Москва. І до того часу, поки Москва буде жити як імперія, Україна завжди буде мати проблеми. Українські герої завжди будуть гинути за нашу державу. Тому наше завдання максимум зробити, щоб на цій великій території Московської імперії було багато маленьких держав. Поки Москва не розпадеться, Україні спокою не буде. І друге маємо пам'ятати, що також є і внутрішній ворог. Українська влада, яка постійно гальмує, яка не дає поступу допереду, яка постійно йде на певні компроміси. І заради того компенсуємо кров'ю українських патріотів. Але поки ми будемо мати таку історію, поки будемо пам'ятати про наших героїчних чинів, до цього часу Україна буде існувати. А вона таки буде існувати вічно. Слава нашим героям-крутянцям! Слава героям Небесної Сотні, які пішли на той світ заради нас з вами, заради України. Слава нашим героям московсько-української війни! І швидкої нам всім перемоги! Перемоги над одвічним ворогом! Слава Україні! Слава!